PTZ-камера Hikvision DS2DE2A404IW-DE3 C0 S6. Це 4-мегапіксельна поворотна камера з мікрофоном, виконана у циліндричному алюмінієвому корпусі в стильному чорно-білому дизайні. Ступені захисту IP66 та IK10 дозволяють використовувати її як в приміщенні, так і ззовні. Заживити цю модель можна або від блоку живлення на 12 вольт, або по витій парі за технологією PoE. Крім того, камера має грозозахист TBS 4000B і захист від перенапруги. Високоякісне зображення при зйомці доповнене потужним 4-кратним оптичним і 16-кратним цифровим зумом. Це забезпечується моторизованим об'єктивом з фокусною відстанню від 2,8 до 12 мм. Швидкість обертання до 100 градусів за секунду і 300 попередньо встановлених позицій дають змогу швидко і зручно налаштовувати потрібний кут огляду. Інфрачервоне підсвічування дає змогу освітити зону до 20 метрів перед камерою навіть у повній темряві, автоматично переходячи в чорно-білий режим. Вбудований мікрофон записує звук у радіусі до 5 метрів, забезпечуючи повну картину подій на об'єкті. Камера оснащена розширеною відеоаналітикою, тож може виявляти та відстежувати людей та транспортні засоби, а також інші об'єкти інтересу. Ось реальний приклад запису такою камерою. В комплекті з камерою постачаються кабель живлення, монтажний набір та інструкція.